Доброго ранку, діти! Подивіться, на лісовій галявині пташина нарада. Гляньте, скільки птахів зібралося, які вони всі гарні та чарівні. А хто ж тут є? Давайте подивимося і назвемо їх. Погляньте, діти, тут є ворона, дятел, горобець, синиця. Всі знайшли, діти? Повторюйте за мною. Ворона, дятел, горобець, синиця. Молодці. Діти, хто сидить на цій ялинці? Вірно, синиці і ворона. А де сидять синиці? На верхній гілочці, а ворона на нижній гілочці. Скільки синичок? Багато, а ворона одна. А на цій картинці дятел сидить майже на вершечку ялинки угорі, а горобці внизу на снігу. Скільки горобців? Багато. А дятел один. Діти, а як ласкаво ми можемо назвати горобця? Горобчик. Повторіть за мною. Горобчик. А синицю? Синичка. Повторіть за мною. Синичка. А дятла? Дятлик. Молодці. А ворона? Ворона, ворона. А назвемо її Каркуша. Дітки, покажіть мені горобчиків. Скільки їх? Багато. А скільки дятликів? Один. Вірно. А тут погляньте і скажіть, скільки синичок? Багато. А скільки ворон? Одна. Молодці, діти. Дякую за увагу. До побачення.